І знаєте, коли їхала сюди, думаю, що ще розкажу? У мене настільки багато всього за рік часу, як я вже з цим продуктом працюю і вживаю, і дуже багато відгуків, і хочеться поділитися з вами саме тим, можливо, що мене найбільше зачепило. У мене двоє дочок, і насправді я зайшла на продукт, бо різна була ситуація, там старша була з депресією, і ми з цього якось виходимо, але е, вчора я мала необережність е, піти на фестиваль азіатської кухні. Е, дуже мріяла, думаю, піду в Варшаві, спробуємо. Е, знаючи, що сьогодні їхати в дорогу, ввечері в мене піднімається температура, е, мене нудить, е, мені е, робиться слабість, тобто ноги чую вже там, ну я розумію, що це отруєння, ознаки отруєння, і згадую, що я їла курку. І е, під руками в мене Restorate. Ось, взагалі на отруєння дуже гарно, е, на очищення, детокс діє Дедрінк. Ось, ну якраз в мене його не було, як завжди. Е, Restorate – це мінерали, мікроелементи, вітамін Д три в сто п'ятдесят відсотків норми дорослої, тобто дуже гарна е, доза, і е, якщо забагато, вона виходить, так, природнім чином, тобто можна не боятися. І Restorate діє, знаєте, як е, труби, як ми прочищаємо в ванні, в туалеті, тобто це е, дуже, дуже гарна е, дія. І я розумію, що треба починати з Restorate, але мені настільки погано, що я не знаю, так буду прямо казати, чи мені біля ліжка стояти, чи бігти в туалет, тому що е, і слабість, я вже не можу стояти на ногах, і відповідно це вже нижня частина тіла теж працює. І я розумію, що все. Дочка каже: мама, чим тобі допомогти? А потім така: а я знаю, що це, це курка. І я, знаєте, в цьому стані, коли мені вже і так воно і туди, і туди, і вона мені ще про курку згадує, я кажу: доця, краще мовчи, це підтримка, моя кров, я розумію, але кажу: ні-ні-ні, не треба. І вона тільки ходить так за мною, каже: мам, все добре, бо я туди-сюди. Розумієте, що е, дію продукту, і це, власне, наша технологія ен ті сі. Це те, коли діє все дуже швидко. Це три хвилини, те, що ми бачили на обличчі, це те, що ми бачимо з активацією, почервоніння, і це діє усюди. І це настільки було, я не розуміла, що в мене так відбувається. Чесно, в мене вперше. Ти це ще не чула теж. Вперше, коли такий, е, ну, тобто я вже продукт знаю прекрасно, а тут, розумієте, вперше в мене такий досвід, і це настільки все було швидко. Я єдине, що не хотіла, е, я вже напилася цього Restorate, знаєш, там потрошки треба маленькими ковтками. Я не хотіла, щоб це йшло сюди, думаю, краще сюди, і це все гарно спрацює. Е, так же вам все в деталях, але е, І що? І тут така коронна фраза малої, каже: мама, я тобі ще зроблю Restorate. І я вже, ну все, кажу, добре, роби мені ще. Я випиваю ще, напевно, але вона мені ж так зробила концентровано, і я відчуваю слабість таку, що я вже просто вирубуюся. Я кажу, я лягаю. Я лягаю в ліжко, просто вирубаюся, просинаюся за дві години, і мене нічого не болить. І просто, е, чесно, дівчата мене ж сьогодні рятували, я ще в дорозі пила е, дедрінк, бо ще відчувала таку нудоту. І е, температура я поміряла, в мене була тридцять сім, при тому, що в мене тридцять шість і шість, так, тому що це стабільно нормально. І е, оце дія нашого продукту. Оце мій е, такий новий досвід, що Restorate наш рятує.